Йдемо далі. Вправи. We use the verb to be to talk about where we are from. Ми використовуємо дієслово бути, щоб сказати, звідки ми є. I'm from Madrid. Я з Мадрида. We're from Dubai. Ми з Дубаю. Contractions. Чи contractions, contractions. Скорочення. В позитивній формі we are буде we're, you are буде you're. В негативній we are not, we are not, we aren't, you are not, you're not, you aren't. Ми не є, і можна скорочувати хоч а, скоротити на апостроф, хоч not скоротити, о замінити на апостроф. І точно так, де ви або ти. Так. Повна форма, або а скорочуємо, або о скорочуємо. Але в позитивній формі треба казати тільки повну форму. Yes, we are. Yes, we're не можна. Так і було, коли я казав yes, I am. Complete the sentences and questions. Use contractions where possible. Заповни речення і запитання, використовуй скорочення, коли можливо. Where – це коли можливо. Ну, попробуй, спробуємо. Так. Brazil. I'm from Brazil. Знову ця штука. Так. We. Ну, напишемо про Україну в негативній формі, раз вони тут написали, але we, um, uh, we aren't from Ukraine. Ми не з України. Так. Далі. Це запитання. Значить, ви з Турції. Як ми це скажемо? Ем, ем, <coughs> Are you from Turkey?
І буде no, we aren't. Ні, ми, ми не з Турції. Так. Japan. Um, are you from Japan? Are you from Japan? No, I'm not. А, там не так. I'm not буде. I'm not. Ось так. I'm not. I'm not. Mm. Are you from China? Yes, I am. Are you from China? Якщо хочете займатися зі мною, беріть зошит і пишіть, будь ласка, да? Треба писати ручками. І буде yes, I am. Ми пам'ятаємо, що в позитивній формі, в короткій відповіді треба казати «я є» і робити це в позитивній, в повній формі. I am. Так. Are you from the U K? U K? Are you from the U K? Yes, we are. Ну, що я написала? Е, зачем, за навіщо тут е, питальний знак не потрібно. Yes, we are.
Ось так. Ні, чи це воно так далеко поїхало? А yes, we are. А, все, я зрозуміла, воно закриває, я не зрозумію, що відбувається. Все. Так, давайте прочитаємо. I'm from Brazil. Uh, we aren't from Ukraine. Are you from Turkey? No, we aren't. Are you from Japan? No, I am not. Are you from China? Yes, I am. Are you from the U K? U K? Yes, we are. Так. Давайте прочитаємо ще раз виразно, ви за мною повторите. We aren't from, uh, I'm from Brazil. We aren't from Ukraine. Are you from Turkey? No, we aren't. Are you from Japan? No, I'm not. Are you from China? Yes, I am. Are you from the U K? Yes, we are. Мені щось кажеться, що тут воно буде I'm not роздільно писатися. <clears throat> Так, ідемо далі. У нас ще вправи. Complete the conversations. Spain, Valencia. Are you from Spain? Yes, I am. Where in Spain? Valencia. Ви з Іспанії? Так, я є, я є, <laughs> якщо дословно перекласти. <coughs> Де в Іспанії? Валенсія. Що цікаво, замість того, щоб сказати звідки, звідки в Іспанії, кажуть, де, де в Іспанії, where in Spain, де в Іспанії.
Так, давайте поробимо. Значить, are you from Indonesia? Що це? What is this? Are you, are you from Indonesia? Indonesia? Are you from Indonesia? Yes, I am. Where in Indonesia? Bon, Bondi, Bendin. Бен, Бендунг якийсь. Бендунг. Хай буде так, не знаю, як воно читається. Бендунг. Хай буде Бендунг. Так. Це написали. Далі. Тепер е, Австралія, Бріз, Брисбен. Ем, are you Are you from Australia? Yes, I am. Where in Australia? Бендунг. Угу. Так, читаємо. Якщо є бажання, повторюйте за мною. Тренуємося, хоча я, чесно кажучи, а, так тут не, не Бендунг, тут Брисбен. Точно не знаю, як вимовляються міста, але це не так важливо. Тренуємося, розмовляємо. Are you from Spain? Yes, I am. Where in Spain? Valencia. Are you from Indonesia? Indonesia? Yes, I am. Where in Indonesia? Bandung. Are you from Australia? Yes, I am. Where in Australia? Brisbane. Так, ми молодці, рухаємось далі.
Все. Ми зробили граматику, ми з вами молодці. Дякую, що були зі мною. Якщо вам подобаються ці відео, хоча б дивитися, сподіваюся, що воно вас мотивує вчити вашу англійську. Може, ви студенти, може, ви школярі, може, ви дорослі люди і займаєтесь самостійно по якимось ресурсам. І моє відео вас просто мотивує. Напишіть мені, будь ласка, про це. Давайте ми будемо, створимо спільноту, де українці вивчають легко і швидко англійську мову. Тому що без англійської зараз, ну, ти, ти як дикун якийсь <laughs> з лісу Амазо-, Амазонії, то мені здається, що там вони, вони вже такі просунуті, говорять англійською. Так що давайте будемо вчити разом англійську мову. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вчите ви англійську, де ви її вчите і на що вона вам потрібна. Про себе я розказувала, вона мені потрібна для хобі, для моїх захоплень, для цікавої інформації, щоб читати і слухати деяких англійців. На все добре, натхнення вам у навчанні і до зустрічі в наступному відео.